Ми ж готові долучити до нашої ефірної години першого гостя. З нами Богдан Ференс на онлайн-зв'язку, експерт з міжнародних питань. Пане Богдане, добрий ранок.
Вітаю вас.
З останніх новин, зокрема, хочеться вчергове розкласти до молекул, здається, те, про що дискутував напередодні з журналістами Дональд Трамп. Він каже, що завершити війну Росії проти України може виявитися складніше, ніж на Близькому Сході. Про це він заявив напередодні і, зокрема, серед його слів уточнює, що угода зі встановлення миру на Близькому Сході вже близька до укладення. Проте війна в Україні досі триває, і Трамп сказав, що розчарований Путіним через його неспроможність домовитися про завершення війни. Давайте почуємо більше.
Це безумство, це просто безумство. Я думав, що це буде одним із простих випадків. У мене хороші стосунки з Путіним, і я думав, що це питання можна буде вирішити. Я дуже розчарований у ньому, тому що вважав, що це буде легко врегулювати. Але виявилося, що, можливо, це навіть складніше, ніж Близький Схід.
Отже, пане Богдане, наскільки доцільно порівнювати ці два конфлікти, як їх нерідко називають, але по факту це війни?
Доцільність полягає в тому, в контексті чого саме порівнюють. Якщо ми зараз розуміємо те, про що міжнародні наші партнери постійно спілкуються, лідери, так, ми бачили якраз цей сюжет був від зустрічі прем'єр-міністра Канади Карні і президента Сполучених Штатів Дональда Трампа. Тобто, звісно, там фокус був на двосторонніх відносинах. Канада думає, яким чином вирулювати ситуацію з тарифами, але питання, які стосуються безпеки, і тут два ключових питання, звісно, це російська війна і Близький Схід, вони завжди виникають у журналістів, і президентам доводиться там лідерам відповідати на ці питання. Тому, власне, якщо ми порівнюємо з огляду на наші пріоритети, а це боротьба за увагу, як мінімум, тобто політичних еліт, медіа західних, то набагато складніше стало після, по-перше, як Хамас напав так на ізраїльтян, а потім як розпочалася нова фаза безпосередньо конфлікту Ізраїлю проти Хамасу, проти сектора Газу. І тут, звісно, резонувати нелегко, це перше, але, звісно, і причини конфлікту, і багато чого іншого. Кожен конфлікт має свою специфіку, і лише деякі елементи потрібно, звісно, враховувати в контексті що спільного, що відмінного, особливо в сучасних зараз конфліктах, і ми бачимо, що вони набагато складніше часто завершуються. Хоча в історії, якщо там поцікавитися, то також було немало воєн, які тривали довго і складно, і були ті, які досить швидко завершувалися. Тому я рекомендую, звісно, порівняння використовувати, але якщо це стосується Близького Сходу і російської війни, то там різні акценти, особливо і в причинно-наслідкових зв'язках.
Пане Богдане, а от концентруючись безпосередньо на нашому питанні, на російсько-українській війні, чи є для Трампа, можливо, важливі головні сценарії того, як би він хотів, щоб ця війна завершилася? Чи йому необхіден сам факт того, що я її завершив? Йому подобається, знаєте, рахувати, що 7, 8, я не знаю, 10 до кінця року може бути. Але головне, от що я завершив. Чи все ж те, як воно завершиться, для нього більш пріоритетно?
Для нього це президента Сполучених Штатів Америки. Тобто, коли вся ця історія розпочалася з гучними заявами в 2025 році на початку, коли він став президентом вже вдруге, я наголошував, що навряд чи Путін і Кремль дадуть Трампу усі можливості завершити російську війну швидко. І одна проста причина, чому навряд чи можливо це було на початку 2022 року, зараз ми можемо переконатися, що в цьому був резон і логіка, тому що таким чином Трамп підсилиться, таким чином Трамп проілюструє, продемонструє, що, власне, я так швидко зумів завершити таку війну, яка надзвичайно масштабна у Європі, і таким чином Росія точно не буде зацікавлена в такому підсиленні особистісно навіть президента Сполучених Штатів Америки. Тому тут вже конфліктність певна. Ну і, власне, зараз ми бачимо, що Трамп сам підтверджується в своїх неспроможностях на даний час якісно відпрацювати, щоб дійсно ця війна завершилася. Чи важливо для нього, які наслідки в тих чи інших сценаріях завершення російської війни будуть в контексті європейської безпеки, нас і взагалі інтересів Сполучених Штатів Америки? Я думаю, що так. Як би не недооцінювали, я думаю, що для нього це також важливо. Навряд чи він хоче бути президентом, за каденції якого сталося щось таке, що суттєво негативно вплинуло на ситуацію і з європейськими країнами-партнерами НАТО, хоча він відноситься до них відмінно по-іншому, ніж це Байден, наприклад, робив, і з інтересами Сполучених Штатів Америки, а вони є. Тобто ці інтереси, вони і завжди будуть залишатися. Тому тут також варто брати до уваги цю конфліктність, яка буде, знову ж таки, лише наростати між Росією і Сполученими Штатами Америки, навіть незважаючи на те, що була відновлена комунікація між американцями і росіянами, і виглядало все так, що Трамп хоче дійсно все перегорнути з огляду на завершення російської війни цю сторінку, і думав, що це відразу так автоматично станеться, як тільки він почне посміхатися і казати щось позитивне в бік Путіна. Але навряд чи ми побачили, що це не діє.